Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. В цьому відео ми з дружні з вами попробуємо ось такий йогурт. Бачу, ми його ще не пробували. DelіСсімо Fantasia. Йогурт десертний з персиком. Зараз ми його попробуємо. Бачу, треба тут є персик, частинка, треба цей персик перелити сюди. І буде дуже смачно нам, здається. Та. Тому такі справи, давайте прореагуємо цей йогурт. Тому подивимося, який він. Сподобається, не сподобається. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, йогурт десертний з жиру з персиком наповнювач. Так, одним словом, DANONE DelіСсімо Fantasia, йогурт десертний з персиком, персиком, персиком. Давайте їсти. Та. Погнали, зацінимо, що він з себе представляє. Так. Представляє та й представляє. Так. Давайте. У мене вже майже до монетизації доходить десь три тисячі вісімсот із чотирьох тисяч. Невже мені підключать? Я сам не знаю, але подивимось. Так. М, ну і упаковка. Ого, дуже мало. Ну давайте все окремо спочатку. Ну це йогурт на вісім, тепер начинка персика. Ммм. Ну, тут прям на десять. Оце. Я поняв, це треба сюди перемішувати. Брати ось так. І сюди змішувати. Коротше, давайте вам покажу. Беремо віце. І перемішуємо. Не знаю, чого вони люблять їм саме так робити, ну. Треба звідси брати сюди, ну. Так, походу, <clears throat> смачніше виглядає. Так. Тому такі справи. Так, сюди. Так, я перемішав, давайте смакувати. Самий персик мені смачніший.
Ммм. Я ненормальний, знаєте що? Бо треба, бо можна було так зробити. Надломати, і воно тако йде. Ну, <laughs> пізно здогадалися. Загалом йогурт на вісім. Самий персик на десять, мені дуже сподобався. А йогурт на вісім. Ну, типа, загально вже персик втрачається смак, тому я вісім поставив. Так. Ну, в принципі, так. Що там? Пальцем? Добре, о, бачите, ще скільки є. Все, думаю, достатньо. Так, поїли. Нормально. Так, тепер що про коментарі. Е, під вчорашнім відео. Ви сказали, що там були коментарі, що ви не проти, аби ми малювали вас. Тому, не знаю, десь будемо їсти, десь будемо малювати, напевно, не знаю, подивимось. То я і раніше малював, тільки я малював фарбами, і то дуже довго, то малювання було, коротше, сам то сам ніколи то не переглядав, як ми то малюємо. Тільки дивився відоси, де ми їмо. Не знаю, можливо, я буду ваші аватарки малювати, не знаю коли. Подивимось, чи завтра я буду їсти знову, чи буду знову малювати. Коротше, подивимось. Одним словом, десь та й буде малювання ваших аватарок. Малюю поки що вас на стрімі, а на, на відео десь теж десь буду. Не знаю, планую, ну десь коли захочу, тоді і намалюю. Десь давайте, може, знаю точно, що почну вас малювати десятого вересня. А, десятого вересня у нас ще продукти, так? Угу, теж не виходить. Коротше, подивимося, коли вже вийде мені вас намалювати, ваші аватарки, коли вийде, тоді я вас і намалюю, і вийде це відео. Ну, поки що їда. Знову у нас продовжується їда, не знаю, знаю точно, що чіпси я вже, вже скоро брати точно не буду, енергетики тим більше.
Ми переговорили, що енергетики це взагалі е, е, дуже погано і дуже вони шкідливі. А чіпси теж нічим не краще, бо бачите, я захворів, тепер мені вже трохи краще там. Тому такі справи. Коротше, з вами був Деніс Френдлі. Хто додивився до цього моменту, напишіть, я додивився. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось, йоу. Так, з'їли все. Ось такий був йогурт. Всім пока-пока. Бувайте, побачимось.